Вітаю всіх! Сьогодні я вирішила розпочати влог. Давно ми з вами не спілкувались, не розказувала, як у мене справи. Як бачите, я зараз знаходжусь таким прекрасним краєвидом на горі Ягідній. Я в Україні. Трохи в мене зміна іміджу. Напишіть, до речі, в коментарях, як вам. Вирішила саме цей влог розпочати з таким прекрасним краєвидом на моїй рідній землі. І залишайтеся зі мною. Прийшли в парк історії землі.
Дивись, Артур.
Вхід коштує 100 гривень.
Дивимося по карті, куди треба йти?
А ну, покажи карту. Ось у нас така карта нам дали, будемо зараз по карті гуляти. Парк знаходиться в селі Підгір'я Івано-Франківської області. Це близько 20 кілометрів від міста. І дуже цікава локація, насправді, можна гарно відпочити з дітками. Я вже який раз хочу зняти відео і ніяк мені не вистачає часу і сил це зробити. Вже сьогодні вирішила хоча б з вами поділитися цією нашою поїздочкою. От. Тому що бачу, що пишуть в коментарях, де ми ділися, і в Інстаграмі, і в Ютубі, тому ми є, ми в Україні. З нами все добре. Такі от справи. Помахай, каже, привіт, привіт, каже, я вас давно всіх не бачив. <laughs> Я фіолетова, бачите?
Отже, в червні я вирішила повертатися в Україну, тому що в Польщі я відчувала себе трохи некомфортно. Я не можу сказати щось проти Польщі, там прекрасно можна жити, батькам моїм подобається, сестрі, брату, всі живуть, все гаразд. Але я себе там вдома не чула. Тому ми в червні повернулися до Івано-Франківська, орендуємо квартиру, Артурчик ходить в приватний садочок. Я влаштувалася працювати маркетологом в консалтингову компанію, займаюся розвитком їхніх соцмереж, знімаємо TikTok. Ось, так само вчуся в цій сфері, бо вона для мене досить нова. Але все в нас добре, живемо потрошки, раді, щасливі, що повернулися додому і почуваємо себе дуже-придуже комфортно. Вже звикли до тривог, звикли до того, що в Україні відбувається. Сподіваємося на те, що все буде добре, війна закінчиться і будемо ми собі гарно і щасливо далі жити вдома. От такі от справи. Пишіть в коментарях свої запитання, що вам цікаво, і я вам буду ще знімати відео. Всім дякую за перегляд, за те, що піклуєтесь, куди ми пропали, пишете. Всім гарного дня і па-па!